Чотири безпілотники збили над Вінниччиною. Заборона на вилов раків. Вінничанин зіграв роль відомого футболіста. У студії новини, і ми розпочинаємо випуск. Чотири безпілотники «Шахед» збили сили ППО над Вінниччиною впродовж цієї ночі. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Повітряну тривогу оголошували двічі у зв'язку із прольотом над областю ворожих безпілотників. А близько другої ночі у Вінницькій області пролунали вибухи. Загалом по території України російські окупанти запустили 24 ударні дрони. Всі збили у межах Вінницької, Київської, Кіровоградської, Харківської, Сумської, Полтавської та Дніпропетровської областей. Пожежу від влучання ворожого безпілотника ліквідували бійці ДСНС на одному із сільгосппідприємств області. Таку навчальну легенду, наближену до нинішньої реальності, задали рятувальникам під час чергових спеціальних навчань. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України бійці служби з надзвичайних ситуацій постійно відпрацьовують навички гасіння пожеж, аби в разі влучання ворожих дронів або снарядів оперативно ліквідувати займання та вберегти особовий склад.
У нас возгорання на газовій сушарці.
Внаслідок влучання ворожого безпілотника зайнялось приміщення газової сушарки на одному із підприємств області. Загроза розповсюдження вогню була і по вентиляції. Таку умовну пожежу мали оперативно ліквідувати бійці ДСНС під час чергових навчань.
Такі навчання дуже допомагають як зорієнтуватись, так і отримати нові навички, так як в нас такі об'єкти масштабні, ну, горять не часто, і це добре, але потрібно завжди бути в тонусі, бути готовим до таких подій.
Від початку Великої війни навчання для рятувальників, які ліквідовують пожежі від влучань ворожих дронів, проводять щомісяця. Це і відточення навичок, оперативне реагування та, найважливіше, під час реальної загрози збереження життя самих бійців ДСНС.
Було залучено 23 чоловіки особового складу, 5 одиниць спеціальної та допоміжної техніки. Підрозділи впорались на оцінку відмінно.
Умовну пожежу рятувальники ліквідували досить швидко, не зазнавши втрат. І після відпрацювання легенди кожен підрозділ отримав настанови щодо ефективнішої роботи. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Черговий пікап для штурмовиків передав колектив підприємства муніципальної варти Вінницької громади. Повнопривідний кросовер допомагатиме нищити ворога бійцям однієї з десантно-штурмових бригад. Машина повністю на ходу. Пройшла діагностику ходової та налагодження технічних частин автомайстрами СТО. Має нові колеса. Також разом з автівкою на передову передали маскувальну сітку. Інспектори муніципальної варти на постійній основі допомагають у зборах для військових, адже багато працівників підприємства нині на фронті.
Колектив муніципальної варти вчергове долучився до збору коштів. Ми традиційно це робимо раз в кілька місяців. Зібрали певну суму коштів і придбали даний автомобіль Nissan X-Trail, яку ми плануємо передати 71-й бригаді, саме бійцям 71-ї бригади. Ми вже це не вперше ми автівку передаємо, робимо це періодично. Тому от даний автомобіль передаємо. Ми також спільно з гуманітарним штабом долучаємося до таких акцій і намагаємося пришвидшити таким чином перемогу нашої держави. Автомобіль 100% обслужений. Ходові частини, двигун, електрична частина, все перевірено фахівцями. <clears throat> Тому я можу з певністю сказати, що вона технічно справна і готова працювати по тим завданням, які будуть стояти перед нею, ставити будуть бійці, виконувати там підвози особового складу чи якісь інші матеріальні засоби. Тому я думаю, що повнопривідний автомобіль, тим паче тут нова гума влаштована, воно буде чітко слугувати.
Її призначення будуть заключатись в тому, що ми як взвод зв'язку забезпечуємо зв'язок, це установка ретрансляторів, налагодження зв'язку між загоном та дружніми силами та забезпечення безперервного живлення. Тобто зв'язок має бути завжди. Забезпечується і самим загоном, але оскільки дуже багато завдань, інколи приходилось і власним транспортом. Є в нас, але, ну, звісно, потреба була великою і залишається і досі.
З 5 серпня до 20 вересня на території Вінниччини знову діятиме повна заборона на вилов річкових раків. Пов'язано це із настанням періоду другої линьки членистоногих. В цей час раки скидають свій панцир та стають дуже вразливими і потребують особливого захисту. За вилов раків у період линьки передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Детальніше заборону вилову раків роз'яснить головна спеціалістка рибоохоронного патруля Катерина Лесніковська. Вітаю вас. Розкажіть, з чим пов'язана заборона на вилов раків саме у цей період?
З 5 серпня по 20 вересня включно встановлюється заборона на вилов річкових раків у водоймах Вінницької області.
Тіло рака вкрито твердим панцирем, який заважає членистоногим рости та розвиватися. Тому час від часу раки скидають цей панцир. Це процес і називається линька. Він може тривати від 1 години до кількох діб. В цей період раки стають вразливими, необережними і є легкою здобиччю для браконьєрів. Тому Вінницьким рибоохоронним патрулем буде здійснюватись посилений контроль у водоймах області щодо незаконного вилову раків, а також незаконного продажу у місцях торгівлі, тобто на ринках області.
Що стосується покарання, які штрафи?
За незаконний вилов раків порушники будуть притягатися як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної. Також, незалежно від розміру раків, їм прийдеться відшкодувати державі збитки в сумі 3332 гривні за кожен екземпляр незаконно виловленого раку.
Як можна здійснювати вилов раків після 21 вересня?
Після закінчення заборони, тобто з 21 вересня, дозволяється вилов раків на одну особу в кількості 30 екземплярів. Також дозволяється вилов раків одною раколовкою. Також хочу нагадати любителям рибалкам, що є розмір раків, дозволених для їх вилову, тобто він повинен бути не менше 10 сантиметрів. Отже, закликаємо всіх свідомих громадян дотримуватись правил вилову раків. У разі виявлення порушення просимо терміново телефонувати на телефон гарячої лінії, який у нас працює, для того, щоб ми могли терміново відреагувати.
Катерина Лесніковська, головна спеціалістка рибоохоронного патруля, була з нами на зв'язку. Автомобільні шини, пляшки, макулатура та інші відходи завдяки правильному сортуванню стають гарними господарськими товарами. З них роблять люки, труби, іграшки і навіть подушки, а ще переробка відходів зменшує кількість забруднення навколишнього середовища та впливу хімікатів на людський організм. А як правильно сортувати сміття, куди його здавати та яка подальша його доля, дізнавалась наша кореспондентка Яна Колодинська.
Папір, метал, скло, пластик, органіка – усі ці відходи за правилами треба окремо сортувати. Ольга Маліновська – екологиня, яка працює на одному із перших у Вінниці цехів сортування та переробки вторинної сировини. Жінка розповідає, що саме завдяки правильному розподілу сміття в господарстві його можна вдало переробляти.
Все, що віддається на переробку, абсолютно вся сировина має бути чистою. Тому люди, які сортують, вони мають акуратно скласти це окремо, і воно Ну, прослідкувати, щоб там не було бруду, ніяких органічних залишків.
Переробити можна майже все, навіть габаритні частини автомобілів. А такі відходи, як шини, взагалі не можна викидати на смітник, бо вони виділяють токсичні речовини, які можуть зашкодити екології та здоров'ю людини. Їх відразу відправляють на утилізацію та переробку.
З шин, якщо їх палять, роблять пічне паливо, а якщо їх дроблять, то цю крошку додають, ну, або в асфальт, або в якісь будівельні матеріали. Навіть роблять такі покриття м'які, як дитячі майданчики чи якісь спортивні майданчики.
А от зі звичайної пластикової пляшки роблять безліч корисних речей – від іграшок до подушок.
З самої підпляшки роблять синтепон, тканини, спортивні костюми шиють, наповнювачі в подушки, в матраси, роблять покривальця, які ми любимо, м'ягенькі. З пробки точно не роблять протези, але це матеріал поліетилен, з якого роблять дуже багато різних деталей. І пробки, як правило, використовують для того, щоб зробити іграшки, труби, миски, і різні предмети для господарства.
Однак є відходи, які не піддаються переробці. Це брудна хімічна сировина. В Україні її лише утилізують на спеціальному сміттєспалювальному заводі.
Не переробляють пляшки від молочної продукції тільки через те, що вони брудні. Це впливає на працівників, які працюють на підприємстві, вони не хочуть виконувати цю брудну роботу. Ну і друге, дуже пошкоджується і забруднюється обладнання, яке потім дуже дорого відмивати. Тому, поки не буде впевненості, що кожна пляшка приходить на утилізацію помита, до тих пір підприємства, які можуть переробити таку пляшку, не будуть її переробляти.
У Вінниці встановлено десятки сортувальних майданчиків для побутових відходів. Та чи усі мешканці міста вміють правильно розділяти сміття, запитали у вінничан.
Скло віддільно, бумага віддільно і інше сміття теж віддільно. Ну і папір там.
Пластик в один конвейер, бумага в другий конвейер, в третій просто мусор.
Я дуже часто чула про це зі школи, від батьків, від дорослих загалом. От, але от найближчим часом почала помічати, що справді це дуже важлива тема, яку треба піднімати. От, і найближчим часом планую цим зайнятися і планую агітувати своїх знайомих, друзів, щоб також ну, долучалися до сортування, тому що навіть по вулицям замічаю, що це, ну, доволі вже важлива проблема. Треба про це говорити.
Так, сортую. Однак, на жаль, знаю, що на самому сміттєзбірнику воно збирається разом. А я так сортую окремо, макулатуру окремо.
Пункти прийому вторсировини, де з пластикових пляшок, скла та паперу роблять корисні речі, є у кожному місті. Екологи навіть створили спеціальні мапи, де позначають місця прийому батарейок, металу, поліетилену та інші відходи. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
12-річний вінничанин Станіслав Олійник зіграв роль маленького Ярослава Ракицького у відеокліпі до дня народження футболіста. Ярослав Ракицький – відомий український захисник «Шахтаря», багаторазовий чемпіон України. Після отримання постійного місця в основі «Шахтаря» увійшов до національної збірної України і дебютував там 10 жовтня 2009 року у матчі проти збірної Англії. Перший гол за національну збірну забив у другому своєму зіграному за неї матчі, відзначившись у воротах збірної Андори 14 жовтня 2009 року. Ярослав Ракицький грав за російський «Зеніт», але з початком Великої війни вийшов зі складу команди. Вінничанин Станіслав, який зіграв малого Ярослава, захоплюється футболом і тренується у Вінницькій дитячій футбольній школі «Шахтар». Носить той самий номер – 44, що й його кумир. Для хлопця участь у кліпі стала неабияким досягненням. З нами на зв'язку Станіслав Олійник. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, як тебе взяли на роль у відеокліпі?
Спочатку одного вечора до моєї мами позвонив мій тренер і розповів, що Ольга Ракицька, жінка Ярослава, хоче, щоб я знявся у кліпі. Тренер вибрав мене, тому що я лівоногий і можу віддати діагональну передачу через все поле.
Тобто були якісь схожості, так, із твоїм кумиром?
Так.
Що ти відчував, коли дізнався, що будеш грати роль Ярослава Ракицького?
Я спочатку дуже обрадувався, я дуже був веселий.
Дуже позитивні емоції були, так?
Так.
Радість. От якось можеш описати ці почуття?
Так.
От просто така радість, чи, можливо, якісь хвилювання були трошки?
Ну, було хвилювання, трошки мурашки такі були, а потім я звик і мені все дуже сподобалось.
І отримав просто задоволення від зйомки.
Так, дуже багато задоволення.
Розкажи, як та де відбувались зйомки відеокліпу і, власне, що запам'яталось найбільше?
Зйомки спочатку були на Вишгородському озері, потім ми поїхали у самий Вишгород та почали знімати самий кліп там, де були моменти з футболу. І що мені найбільше запам'яталося те, що ми з Ракицьким та його командою знімали футбольні моменти, як він відпразнував або ще щось, як він забивав голи, повторював його рухи.
Тобто вчився техніки, правильно?
Ну, можна так сказати.
Тобто ти навіть разом з ним грав у такий, можливо, маленький футбол, трошки, можливо, чогось навчився.
Так, так, може бути.
Скажи, будь ласка, може бути, чи змінилось твоє ставлення до футболу після зйомок у кліпі?
Так, моє ставлення змінилось після зйомок у кліпі, тому що я зрозумів, що потрібно дуже багато працювати і ставитись до футболу трошки інакше.
Можливо, серйозніше, так, якось відповідальніше.
Ну, можна так сказати.
Скажи, можливо, з'явилась якась конкретна ціль у цьому спорті?
Так, з'явилась ціль досягнути своєї мрії.
В тебе мрія, можеш сказати, чи це секрет поки що?
Можна сказати, секрет.
Добре. Тоді ми тобі бажаємо, щоб твоя мрія здійснилася. Бажаємо наснаги, щоб ти от кожного дня своїми маленькими кроками міг здобути те, про що ти мрієш. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Станіслав Олійник.
Дякую.
І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.